Дорогі брати і сестри, сімнадцятий розділ Євангелія від Йоанна, це архієрейська молитва Ісуса Христа, священницька молитва. Ісус заступається за свій народ. Для нас ці молитви є дивним те, що Ісус багато разів повторює про єдність, про приналежність до Отця, про збереження кожного, хто повірить, тих, кого Отець дав Ісусу Христу, та своєму Синові доручив, це апостолів, тих християн, які були в той час, і кожного з нас, хто повірив завдяки їхньому слову. Ми можемо задавати Господу це питання: Боже, чому ти так часто, або Ісусе, чому ти так часто повторюєш, повторюєшся? Але коли ми звернемо увагу на нашу молитву, то буває так, що ми і сто разів скажемо: Боже, прошу Тебе, даруй мені мир, або подаруй моєму близькому здоров'я, або дай мені навернення, обдаруй мене наверненням. В Східній церкві є Ісусова молитва, це молитва з Євангелія, молитва сліпця, який говорить, що Ісусе, сину Давида, помилуй мене грішного. І там рекомендовано для монахів, священників, вірних, хто хоче практикувати цю молитву, якнайбільше разів повторювати в день ці слова. Ісусе, сину Давида, помилуй мене грішного. Змилуйся наді мною. І в цей час можна роздумувати над своїм життям, можна роздумувати над оточуючим світом, над ситуацією, в якій живемо, доручаючи, віддаючи в такий спосіб це Ісусу Христу. Я хотів би, дорогі брати і сестри, сьогодні в особливий спосіб звернути вашу увагу на ці слова, які ми чуємо з вами. Я не залишу вас сиротами, Господь говорить, я прийду до вас і зрадіє серце ваше. Я не залишу вас сиротами. Я народився в повноцінній родині, в мене є тато, мама. І якщо чесно кажучи, я можу частково розуміти сиріт, бо в житті мав досвід з такими людьми, які не мали батьків, спілкування, навіть дружби, але я не знаю всі їхньої участі. Тобто я не знаю того нутра, як людина переживає своє сирітство.
Можна тільки побачити дуже часто наслідки, коли дитина не мала батьків, не мала любові, не любив її тато, мама, вона не знає цього батьківського тепла, то зазвичай вона не може теж це тепло давати, не може любити і не може дуже часто себе знайти в житті, до чого вона покликана, бо весь час шукає любові, весь час кричить «Любіть мене». Хоча так буває і коли народжуються діти в повноцінній сім'ї, тільки що батьки недозрілі до батьківства і не, не любили, або не вміли любити. Просто вимагали або дітей сприймали як знаряддя до якоїсь праці, або до того, щоб отримати щастя свого батьківства. Тому участь сироти для багатьох з нас невідома, можливо, хтось є тут, хто народився сиротою. Я згадую сьогодні розповідь однієї старшої жінки, вона вже померла. Вона розповідала, як вона в дитинстві залишилась без батьків, і як вона мусила працювати в наймах, заробляючи собі на хліб. І це були ще тридцяті роки, як і цю жінку, як дитину зневажали, як її били, бо ніхто її не любив, її сприймали як наймита. Їй було вісім років, як дитині. Дитина маленька дівчинка, вона мусила виконувати тяжку роботу, працюючи на землі, там, доглядаючи худобу. Вона мала місце для свого проживання там десь в куточку, так як, як людина, яка не має свого житла. Та їй давали за це, що вона працювала, їжу. Напевно, таких історій є дуже багато, але коли цю історію слухаєш, то думаєш, що цим людям прийшлось пережити. Що дуже часто приходиться пережити сиротам, коли діти перебувають в дитячому будинку, там є свій певен світ, світ, який віком мусять виживати, і тому вони вчаться теж говорити дуже часто неправду, да, якось себе захищати. Це не тому, що вони винні в цьому, а це світ, і дитячий світ буває дуже жорстокий, світ, в якому вони живуть. Тому, напевно, сиротинська доля, вона дуже складна та дуже тяжка, багато хто з цим, з цими наслідками ходить до кінця життя. Бог нам каже, що я не залишу вас сиротами. Про що йдеться? Йдеться про те, що коли Ісус вознісся, то апостоли не мали стабільного ґрунту, в тому значенні, що вони не мали до кого прийти і сказати: Ісусе, а як мені зробити так в цій ситуації? А як мені зробити тоді?
Тобто вже не було того, хто їм все пояснить. Коли вони між собою ділили місце, хто старший, хто більший серед них, Ісус їм казав, що якщо ви хочете бути першими, то, нехай, то будьте слугою, будьте рабом один в одного, служіть один одному. Він їм багато давав відповіді на запитання, Він теж їм воскреслий пояснив їм свої страждання, вони зрозуміли, що значить воскреснути, вони зрозуміли сенс Христа Ісуса. І тут перед ними стоїть виклик, що вони мають залишитися самими. Вони мають залишитися без цієї відповіді на завтрашній день. Що вони мають робити, куди вони мають йти? Так, Ісус їм сказав, ідіть по всьому світові, проповідуйте Євангеліє і хрестіть в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. А куди йти, в яку країну йти, кого приймати, кого не приймати? Це перед ними стояло дуже багато запитань. В першій церкві було багато питань взагалі пов'язаних з тим, чи погані, тобто ті, хто походять з невибраного народу, чи вони мають доступ до Божої благодаті, чи нас Бог послав теж до них. І коли бачили перші християни, що Бог дає Святого Духа цим язичникам, то для них це було певного роду відкриття, що Бог не ділить тепер людей на, на своїх і чужих, або не ділить ті, які належать до свого народу і до чужого. А Бог приймає кожного, хто відкритий на нього, хто погоджується, хто хоче бути християнином. Бог дарує Святого Духа, Бог не ділить людину. І це для них було велике відкриття. Дехто з них постійно говорили про те, що мусимо зберегти цей знак старого заповіту, знак обрізання. І потім християни розуміють, відкривають для себе, їм Святий Дух відкриває, що це неправда, що є хрещення. Є смер... Хрещення є смерть для гріха, смерть для плоті і народження для Бога. І в хрещенні є усиновлення, що від сьогодні ти є дитя Боже. Це все життя, напевно, нам буде тривати те, щоб ми собі усвідомили, що значить гідність Божої дитини. І от Ісус каже, що не залишаю вас сиротами, тобто я не залишу вас на призволяще, я буду давати вам відповіді. І Ісус обіцяє Святого Духа, якого, як я вам на початку сказав, церква чекає. Святий Дух є присутній в церкві так, як Ісус практично фізично, да? Бо коли ми бачимо цей прихід Святого Духа, то ми бачимо, що Святий Дух починає діяти дуже конкретно в апостолах, забирає в них страх, виводить їх на вулицю, дозволяє їм побачити цю славу Божу.
І тому саме для них і для нас Ісус каже, що я вас не залишаю сиротами. Тобто я буду проявляти до вас любов свою, опіку. Я буду цю любов показувати в конкретному житті вашому. Тільки вистачить згадати, як Бог мене полюбив, як Він мене любить. Я нещодавно досвідчив, коли Бог повів мене своєю дорогою. Я не хочу конкретизувати, але коли Бог мені, от я не скажу, що я там планував занадто, да? Але як Бог все передбачив, та як допоміг мені саме пройти правильно цей шлях. Я б сам би так не придумав би. А Бог це передбачив. Скільки кожен з вас свідчить про те, що Бог мене любить, бо Бог мною опікується в щоденному житті, Бог мене веде своєю дорогою. І я це конкретно бачу. І далі, що ми чуємо з вами, я прийду до вас і зрадіє серце ваше. Це йдеться про прихід Господа вдруге. Я прийду до вас. Перші християни чекали постійно, дуже так палко очікували, що от-от цей момент настане, цієї зустрічі з Господом. І ця зустріч відтягується весь час. Тобто вже дві тисячі років церква чекає на прихід Ісуса Христа. Дехто цей прихід уявляє собі як такий страшний прихід, прихід того, хто буде судити, і це правда. А дехто чекає, каже: Господи, нам не вдалося зберегти єдності, про яку Ти просив. Між нами багато чварів, між нами багато воєн, між нами багато ненависті. А ми багато що зруйнували те, що Ти нам дав. Навіть церкву, яку Ти нам подарував, нам не вдалося зберегти в єдності завдяки нашим амбіціям, бажанням, влади. Не вдалося. Ми теж розділилися. І ми теж маємо один до одного претензії. І не вміємо любити один одного. Тому, Господи, прийди. Прийди, бо Ти є той, хто нас об'єднує, той, хто буде, дасть нам радість вічну. Тому ми, християни, маємо жити ці очікувані цієї зустрічі, або особистої, коли ми відійдемо з цього світу, або зустрічі, коли Господь прийде до всіх уже. Багато хто в це не вірить і цього не приймає, але це настане, незважаючи на те, хтось хоче цього чи не хоче. Це залежить все від Бога, коли Він вирішить прийти.
І зрадіє серце наше від чого? Бо побачимо Його славу. Побачимо, що наше життя, християнське життя, воно не є марним. Воно дало свої плоди, воно має величезне значення, що ми не просто так вибрали Ісуса Христа, а що Ісус Христос є ціллю нашого життя, що Він є, є основою. Побачимо ту красу, яку Бог приготував. Тому, дорогі брати і сестри, ми не залишаємося сиротами. Маємо церкву, Святого Духа, маємо сьогодні пророків, апостолів, які Бог нам посилає. І також живемо з великою надією, з надією того, що наше земне життя минає, але воно не є трагічне для нас. Тобто це, це минання життя, да, або що воно проминає, а ми очікуємо зустрічі з Господом. Амінь.